п'ятнадцятий рік, але виглядає як свіжіша машина. Це в нас Mazda C X три на двохлітровому бензиновому моторі з автоматом в чорному гарному кольорі. Компактна, стильова така, дуже багато там всяких датчиків. Класно, реально машина виглядає, не дуже велика, з туманочками такими маленькими. Ну, реально красиво. Оптика максимальна, з лінзами. Диски у нас легкосплави, виточені, зимова гума встановлена з дуже гарним протектором. Реально класна тачка. І ціна її относительно недорога для, для такої машини. Це у нас чотирнадцять тисяч сімсот п'ятдесят ціна. Позаду у нас дуже гарно все виглядає, також як і попереду, дві труби, оптика така з L E D полосочками. Давайте перейдемо ж до багажника. У нас тут присутня камера заднього огляду, вона відкривається з багажником, прикольно так виглядає, а номера остаються знизу. Це коли ви закриватимете багажник, воно не буде тут брящать, буде тихенько закриватися багажник без всякого брязкоту. Так, багажник у нас, хоч машинка невелика, але багажник у нас доволі вмісткий. Тут є коврик резиновий, до речі, такий товстий. Під полом у нас, під полом у нас підпол, а, а під цим полом є сабвуфер, е, докаточка, гаєчний ключ. Так, у нас тут присутній безключовий доступ та сліпі зони. Давайте ж перейдемо в цей шикарний салончик. Тут у нас такі накладочки з красної шкіри, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, е, є утримання в полосах, тут відключаються сліпі зони, датчик тиску в шинах, автосвітло, ну все як треба. І дуже класні сідушки. Вони у нас шкіра плюс алькантара, напевно, дуже приємно так на ощуп. І тут ще й перфорація зверху, і бокова підтримка, реально і пілотські такі прям. Шкіряне мультикермо, воно таке невеличке, дуже гарно виглядає. Тут ще такі засічечки, типу як карбончик, клімат-контроль однозонний, автоматик. Тут управління навігацією, дисплеєм цим. Сюди виводиться камерка заднього огляду. Отак ось краще видно. Так, у нас тут дві ю ес бі-шечки, є сі ді-виход, АУКС. Мені подобаються ці дефлектора, вони так красиво виглядають, як уже в мерседесах нових. Так. Присутній у нас тут Bluetooth, звісно ж, подогріви сідушок, тут у нас аварійка, отак. І тут ще, ще один дефлекторовод, воздуховод, який закритий під оцю всю полоску, під стиль. І ще накладочка тут шкіряна, дуже м'якенька, і торпеда у нас. Хоч машинка невелика, але попереду класно сидіть. І, до речі, у нас ще є тут проекція, на яку виводяться полоси, швидкість і все, що вам потрібно, там все виводиться. Ну, позаду у нас не то, що прям багато міста, але та нормально, в принципі, я думаю. Головне, що зверху, у мене ще є зверху над головою місце. Це саме головне. Тут в колінах то перед, передній там водитель трошки подвинеться, то нічого страшного. Присутній у нас, до речі, люк. Люк — це класна вообще штука, влітку це що треба вообще, чітко. Порожок такий не дуже великий, коврики є. Так що ось такий варіантик у нас є на AutoPOINT. Маленька, компактна для міста машинка з не дуже великим розходом, з нормальною динамікою. Так що, якщо він вас цікавить, приходьте до нас, ми знаходимося в місті Суми на вулиці Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня!